Ключі від шкільного автобуса отримує виконуючий обов'язки Піщівського сільського голови Іван Поліщук. Будь ласка, пане Іване, запрошуємо. Ключі від шкільного автобуса отримує Стриївський сільський голова Юрій Процюк.
Сьогодні відбулася чергова, вже традиційна наша подія. Ми передали 27 нових шкільних автобусів для громад області. Я хочу відмітити, що на початку війни наші громади були, напевно, самими активними в Україні, і ми ж дуже багато шкільних автобусів вимушені були передати, які зараз допомагають бити нашим воїнам ворога. Зараз держава разом в синергії з громадами компенсує, і сьогодні чергових 27 автобусів у фінансуванні 70 на 30, 100 мільйонів загальною вартістю було витрачено на новенькі шкільні автобуси, 10 із них інклюзивні. І я хочу сказати, що громадами в позанавчальний час ці інклюзивні автобуси зможуть використовуватись для перевезення наших воїнів, які повернулися, коли буде в тому нагальна потреба, нагальна необхідність. Чудова подія під кінець, під завершення навчального року. Дітям хочеться побажати гарно провести шкільні канікули і, безумовно, нам всім досягти справедливого миру.
Якщо я не помиляюсь, дві громади, Ружинська і Семенівська, отримали по два автобуси.
Та це все від потреби, це все по справедливому розподілу, тому що ми ділимо ці автобуси, розподіляємо і отримуємо заявки від громад. Раніше громади отримували інші. Ми, на жаль, не в змозі забезпечити всі громади, але поетапно, і ще раз хочу підкреслити, без політичних якихось розглядів, це виключно по справедливому розподілу серед всіх громад.
Сьогодні ми отримали шкільний автобус, в якому передбачена інклюзивність. Це перший такий автобус для Чоповицької громади. Шкільні автобуси нам конче необхідні, тому що свого часу громада направила на Збройні Сили України два шкільних автобуси, які використовувалися в освітній галузі. І поповнення завдяки державній програмі парку шкільних автобусів для громади зараз стоїть гостро. І цей черговий автобус, ну, вже на сьогодні він закриває питання повністю по громаді для підвезення освітян і учнів. У нас в Чоповицькій громаді один навчальний заклад зараз вже йде під реформування, під закриття. Це Владівська гімназія, і доволі має суттєву відстань до центрального ліцею, який знаходиться в Чоповичах. І цей автобус буде безпосередньо використовуватись для підвозу дітей з Старостинського округу, в якому закривається Гімназія. Це полегшить процес реорганізації освіти, тому що в першу чергу батьки ставлять питання, як будуть доїжджати діти до інших навчальних закладів, наскільки швидко, наскільки комфортно. Тому якраз шкільні автобуси, нові шкільні автобуси, ну, дадуть в цьому комфорт і безпосередньо якісну послугу в тому, щоб доїхати до навчального закладу.